Вітаю, це говорить Харків і сьогодні про долю військово-морських сил України, президентські перегони. Ну а наразі дайджест новин Харкова за цей тиждень.
Кабінет міністрів України призначив Зураба Аласанію генеральним директором Національної телекомпанії України. Його кандидатура була розглянута на засіданні уряду за участі представників медійних профспілок України у вівторок, 25 березня, де й прийняли відповідне розпорядження.
Ну, я вчора це і на Кабміні сказав, що його можна реформувати, як був реформований Карфаген. А потім на цьому місці будувати вже щось інше, можливо, українське BBC.
У ніч з вівторка на середу в центрі Харкова знов було жарко, але на цей раз не від протестів. У саду Шевченка згорів двоповерховий ресторан «Терем». Власник закладу – директор комунального спеціалізованого підприємства «Харківміськліфт» Анатолій Кандуров, який упевнений у тому, що ресторан підпалили. Цю версію не виключають і в міліції.
Сейчас работает на месте оперативно-следственная группа, возглавляют ее правоохранительные органы, которые и устанавливают причину.
Вщент розбитий легковик і понівечений пасажирський автобус. Одна людина загинула і четверо постраждали. Аварія трапилася біля Харкова на автодорозі Київ-Харків-Довжанський.
Майже лобове зіткнення з лівою передньою частиною маршрутного автобуса. Очевидно, по характеру, по маневру автобуса водій намагався уникнути зіткнення, але зіткнення все-таки сталося.
Останні події в Харкові змусили міліцію збільшити число патрулів. Тепер разом із співробітниками з підрозділу «Титан» нести чергування будуть і представники козацтва, а саме підрозділ з охорони громадського порядку і державного кордону Слобожанський козацький округ. Борг з виплати зарплат на підприємства Харківської області більше 90 мільйонів гривень. Заводчани, комунальники, медики та освітяни недоотримують зарплати. Борги накопичуються, а від цього зростає соціальна напруга, говорять фахівці. Як вплинути на державних керманичів та добитися направлення до підприємств очікуваних коштів, обговорювали на селекторній нараді облдержадміністрації.
У вівторок ввечері був захоплений останній український корабель в Криму – тральщик «Черкаси». Під час штурму російські агресори стріляли по кораблю, а українські військові лише робили попереджувальні постріли в повітря. В результаті штурму постраждалих та поранених серед екіпажу тральщика немає. Українські моряки перед штурмом озброїлись дерев'яними та металевими кийками, включили голосніше музику та почали підспівувати хором білоруський хіт Ляпіса Трубецького «Воїни світа», готуючись в рукопашну захищати судно.
Судячи з відео, екіпаж судна за кілька годин до початку штурму перебував в гарному настрої та на хвилі патріотичного піднесення. Після захоплення Криму Росія встановила свій триколор на 51 український корабель. Зі списку кораблів Військово-морських сил України країна залишила в себе 10 кораблів. Більше 80% кораблів захоплені окупантом. Міністерство оборони України збирається виставити рахунок Росії за захоплене в Криму майно. За оцінкою Міноборони, сума збитку склала 18 мільярдів гривень і буде ще уточнюватись. Частина Феодосійського окремого батальйону морської піхоти, яких вивели з території Криму, відтепер розквартирована в Генічеську. Ще одна група морських піхотинців залишається у Феодосії і готується до відправки на материкову частину України. Разом з тим, досі не випустили командира частини Феодосії Дмитра Делятицького і заступника командира з виховної роботи Ростислава Ломтєва.
І ми з надією повернулися на батьківщину, тим самим зберегли свою вірність і відданість українському народу, своїй справі до кінця. І зараз вже на батьківщині ми надіємося, що нам хоч щось більш-менш скажуть, тому що ми ніякої точної інформації не отримували. Зараз іде інформаційна війна, нас пробували залякати, щоб ми залишилися всі тут, але ніхто духом не пав.
Мы все равно будем верны Украине, потому что мы служим не политике, не власти, а таким вот людям, которые нас окружают и которые нас ценят. И все, нам больше ничего не нужно.
Петро Порошенко очолив президентські рейтинги, випереджаючи Віталія Кличка та Юлію Тимошенко. Про це свідчать дані соціологічного опитування, яке провів Центр Разумкова. На президентських виборах Порошенка готові підтримати майже 25% опитаних. Другу позицію посідає Кличко – 8,9%, а на третій Юлія Тимошенко – 8,2%. При цьому самовисуванця Сергія Тігіпка підтримують 7,3% опитаних, а екс-голову Харківської ОДА Михайла Добкіна – 4,2%. Олег Ляшко – 3,5%, а Анатолій Гриценко – 3,2%. У свою чергу лідера «Свободи» Олега Тягнибока підтримують 1,7% виборців, а голову партії «Правий сектор» Дмитра Яроша – 0,9%. Близько 20% виборців ще не визначили щодо своєї участі в виборах, проте 9,7% готові проголосувати проти всіх кандидатів. Наразі не всі з можливих кандидатів зареєструвались в ЦВК, а таких багато. Головний лікар Майдану, доктор медичних наук Ольга Богомолець буде брати участь у президентських виборах, які пройдуть 25 травня. Богомолець – професор Національного медичного університету, який носить ім'я її прадіда.
Висування кандидатів завершується 30 березня. Проте до цього моменту тільки 6 із 20 політиків, які заявили про своє бажання балотуватись, подали документи у виборчком. Депутат Ради від колишньої правлячої партії регіонів, банкір і медіамагнат Сергій Тигипко, який свого часу очолював Нацбанк України. Він вже відніс документи до ЦВК. На вибори Тигипко піде у якості самовисуванця. Колишній голова Харківської обладміністрації Михайло Добкин, соратник мера Харкова Геннадія Кернеса, теж відніс документи в ЦВК. Комуністів на цих виборах буде представляти Петро Симоненко. Він тричі брав участь у президентських кампаніях, а в 99-му навіть виходив у другий тур. Проте тоді він програв Леоніду Кучмі. Про своє бажання брати участь у виборах заявив лідер правого сектора Дмитро Ярош, якого Росія заочно оголосила в міжнародний розшук. Ярош отримав популярність під час протестів на Майдані. Однак після смерті його соратника по правому сектору Сашка Білого українські політологи заговорили про те, що почалась кампанія проти радикального руху. А ось колишній прем'єр Юлія Тимошенко, яка оголосила про своє бажання балотуватись в президенти буквально в перші 3 хвилини після звільнення, поки не поспішає подавати документи в Центр виборчком. Ще один можливий кандидат – лідер удару Віталій Кличко. Восени його рейтинг був вищий, ніж у Тимошенко. Більш того, він був одним із найбільших популярних лідерів Майдану. Однак після того, як в уряді Яценюка удару ключових місць не дісталось, Кличко дещо знизив свою активність. Також у ЦВК поки що не приніс документи шоколадний магнат Петро Порошенко, який поки що лідирує. 25% опитаних готові проголосувати за нього. Цими вихідними в Харкові температура спаде ближче до нуля. Так, у суботу температура повітря буде плюс 2 в день, мінус 1 вночі, ясно. А у неділю плюс 7 в день та мінус 2 вночі без опадів. Основний підсумок тижня дивіться завтра о 19-й у випуску новин сьогодення. Ми ж з вами на цьому прощаємось. Побачимось наступної п'ятниці.